Більшість українців і сьогодні сприймає державу вороже. Ну, просто вороже. Ну, тобто українці вважають, що держава є інститутом, який утискає їхні права. Хоча насправді поза цим інститутом нема нічого, щоб гарантувало і забезпечувало їхні права. І я розповідав цю історію, коли в університеті я викладаю, читаю лекцію і говорю: уявімо собі, є дві партії. Одна партія виступає за посилення відповідальності за порушення правил дорожнього руху, а інша партія виступає за скасування кримінального кодексу. Як ви думаєте, яка партія переможе? Ледь не одноголосно студенти говорять: ну та, яка виступає за скасування кримінального кодексу. У мене до них зразу зустрічне питання. Чому? Тому що ви думаєте, що коли скасують кримінальний кодекс, то ви зможете безкарно вбивати, грабувати і гвалтувати? У мене тут є погана новина. Коли скасують кримінальний кодекс, безкарно гвалтувати, вбивати, грабувати будуть вас. Просто люди є, от ви, ну да, вони дуже розумні, культурні, інтелігентні, які завгодно. Але вони не розуміють однієї банальної речі, що єдиним інститутом, який забезпечує їхні права, є держава. Поза межами цієї держави нічого, ніяких прав у них нема. Людина – цар природи. Да, людина – цар природи лише у зоопарку. А якщо людина опиняється у прерії без рушниці, вона перетворюється всього-навсього на дрібну жертву, якою харчуються певні особи. І ми, люди, витратили до біса часу і до біса зусиль для того, щоб сформувати певні інституції, які захищають наші права і уможливлюють їхню реалізацію. Тобто поза державою починається не простір абсолютної свободи, і всі живуть як в Едемі. Ні, поза державою починається втілення простого правила: хто сильніший, той і правий. Без будь-яких шансів для тих, хто слабші, бодай щось комусь довести і захистити. Ну, зрозуміла логіка і схема. Тому, коли сьогодні мені говорять, що треба захищати свою державу, для мене це взагалі отрижка совка. Не треба захищати свою державу. Треба усвідомити, що треба захищати себе. А єдиний інструмент, за допомогою якого ти себе можеш захистити, це держава. Бо саме держава може забезпечити дипломатичну підтримку, саме держава може забезпечити військову підтримку, економічну підтримку. Держава може мати лише централізовану армію, яка є боєздатною. А просто чуваки з рушницями нічого собою не представляють, їх розносять впродовж, я не знаю, ну кількох годин.